Всім привіт, з вами я, Олег Блискавка з України, і це нова ігра. Це типа країни. Ми тут качаємося, прокачуємося, коротше. Це ігра тупо просто для нас. Так, хто ми? Ага, ми тут. Угу. Ми йдемо всіх бомбіт. Так. Я навчився тут тактики одної. Підтримуюся, знаєте, типа фарм типів. Просто дивіться як на. Ой, ой, просто. Всіх на дрижжах. Просто на дрижжах. Ху-ху, фарм просто. Дивіться, бачите, як треба фармити. Тепер дивіться, раз, два. Просто раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, раз. Чотири, раз, два, три, чотири, раз, два. Раз, два, три, чотири. Тепер дивіться. Раз, два, три, чотири, раз, два, три. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Е, куди ти береш ножки? Не треба ножки туди брати. Добре. Франція, гімназія, що за бабразія, що за бабразія, що за бабразія. Ганзія, гімназія, що за бабразія. Так, фарм, фарм, фарм. Всі сюди, фойки. Всі сюди, войски. Ах, куда? Не, сюди всі. Ні-ні-ні-ні, збираємося. Всі напад. Сюди. Тепер дивіться. Нападаємо на нього всі. Всіми силами. Е, забираємо. Тепер тут ще його заберемо. Все, тепер то всі мої території. Погнали на нього всі. Всі арсія, гімназія, що за бабразія? Що за бабразія? Ми за бабразія, що за бабразія? Бабразія, що за бабразія, що за бабразія? Йоу! Ми виграли, так. Пані, як треба грати, то вам пора показує. Фу, прокачка, двічі. Я лучше тепер.
Лучше гімназія.
Так. Сюди всі воски. Тепер дивіться фарм. Фарм чити, фарм чити, фарм чити, фарм чити. Дивіться, раз, два, три. Тепер дивіться, раз, два. Всі сюди, всі сюди.
Всі на нього. Забираємо ті території. Всі на нього. Так от треба швидко закінчувати. Не будемо бавитися. Суетитися. Ага. Я не хочу. Я хочу більше баблішка получати. Все. Швидше, швидше говоримося. Так. Сюда, сюда. Два людини сюди. Добре, фармимося, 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 фармимося. Так що було все нормально, у нас залишили кафе з кофейном. Так, всі сили тепер сюди. Тепер всі сили отуда і отуда. Нападаємо. Тепер те ще добиваємо тебе. Да. Дивіться. Всі сили сюди. Сюди, сюди. Всі сили сюди. Тепер всі сили сюди. Дивіться, тепер всі сили сюди, сюди. Дивіться. На, на, нападай! Нападай! Все. Дивіться, всі сили зброїмося сюди. Добре. Всі сили сюди. Всі сили сюди. Що у нас є? Ага. Забираємо оцю гімназію. Гімназію. Забираємо цю гімназію. Потім всі сили з'єднуємо сюди. Що в нас є? По плюсах. Ага. Забираємо ту територію і ту територію. Тепер що тут добиваємо його, чим можемо. Добре, всі сили збираємо, збираємо знову. Нормально. Добиваємо їх. Ха-ха-ха. Так, ще доб'ємо, заберемо цю штучку. Так, всі сили тепер туди збираємо. Всі сили туди. Тепер дивися. Гімназія, гімназія, що за бобразія знову я. Ну, раз, два, три. Садиться. Забираємо просто територію такого. Це мучина нас це то. Є, виграли тупо. Поняв, як треба грати. Тому що вони є лоші, а ми не є лоші.
Так, ми маємо цього, цього прокачати. Готові, пацани, ще раз йдемо далі. Угу. Забираємо от цих фідерів. Зразу на що вони нам нужні. Ага. Угу. Ну добре, погнали, них заберемо. Їх заберемо. Тупо. Ага. Я свої сили потратив тільки дармо. Зараз забираємо ці території, наші вони не нужні. Тепер фарм. Тепер туди всі. Тепер сюди всі. Ух, встиг. Тепер їх сюди. І тих одну сюди. Тепер сюди всі. Все, ми зрозсилилися. Тепер всі сили от сюди. Щоб забрати оце. Тепер всі сили сюди, сюди, сюди. Так. Чуть-чуть не хватає нам сили. Ні-ні-ні-ні, ми не здамося. Тепер дивись, як треба бомбити вас. <laughs> Просто задовбили. Просто задовбили. О, ні, їх не їх бомбить. Уля-ля. Уля-ля. Хватає. Забираємо ту територію. Тепер сюди всі сили. Потім сюди знову сили. Потім сюди всі сили. Всі сили сюди. Фармимося, фармимося, фармимося. Тепер всі сили на нього. Задовбали мене забирати. Ви хто такі, що мене забирати будете? Ти що, офігел, малишня і мене? Ах, ах ти ж гамно малий. Все, все, всі сили сюди. Всі сили. О, сюди. Всі сили сюди. Ава. Всі, що мені зробити. Всі сили сюди. Тепер всі сили туди. Тепер всі сили туди. Туди. Тепер всі, всі, всі сили туди на них. Просто тупо бомби. Тепер всі на сили на них. Вони мене бісять. Тепер всі сили на них. Ні. Ні, ні, я сюди. Всі сили теж сюди даю. Погано чуть-чуть. Ну, то все рано, ми всіх від'ємо. Всі сили туди на них просто тупо. Йдемо на них. Так, тепер дивіться. Всі сили на них. Все, ми виграли. <laughs> Що думали? Що, програємо? Ні, ми ніколи не програємо.
Так, ще, ще і ще. <laughs> Зараз покажемо, як треба грати за, за нас. Швидше. Перевісь раз сюди, всіх, всіх сюди. Перевісь раз, два, ай-яй-яй. Угу. Добиваємо. Тепер всі сили на них. І тепер всі сили на них. Ще, ще. Мамич там. <laughs> Просто тупо роздомбили їх. Гімназія, гімназія, що за бабразія. Йдемо далі. Е, це прикольна гра, кстати кажучи, вам зрозумієте. Це імба. Тепер всі сили сюди збираємо. Все. А, ми виграли. А. Я ще не замітив, що ми виграли. Більше е, заробимо бабла. Так, і що тут, хто тут? А, пф, ще росіць, гамно. Росіць, гамно. Знаєте, ми просто їх така сімочка забираємо. Тепер більше мати людей. І швидше наспавнилися люди. Тепер дивися. Так, просто. Симочки для нас. Тепер ці всі симочки до них просто. Ага, він прокачаний тип. А він прокачаний тип, чесно кажучи. Всі сюди. Тепер всі сили, сили, всі сюди. Просто все. Ну, спали. Програли. Коротше, походу там все прокачують. Посильніше, посильніше. Типу, це якийсь тип був прокачаним. Ага. Тут нікого такого прокачаного немає. Забираємо цього типа. І потім всі сюди. Росія з нас зразу забираємо. Йдемо сюди, забираємо. Всі тепер всі сили туди. На ту, ту. І потім всі сили йдемо на отих типів. Ага. Ті ще вижили, ага. Все. Ем. Еге, іш, еге ж. Все, це ліпша команда. Вони сімнадцять, шнеться. А я гінозія, що за бобразія. Всі сюди сили? Всі сюди сили, просто на ту.
Ой, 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 сюди, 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 сюди. Зараз здохну. Вони ще пожаліли. Ага. Вони ще всі пожаліли. Всі сюди, потім забираємо оце. Це китайську Джонса. Забираємо потім оцих. Ага. Забираємо цих всіх. Потім забираємо отих всіх. Чехійських типів. Далі всі сюди зберемося. Тепер нападаємо на тих. Потім всі знову сили сюди, в центр і забираємо отих сил. Потім забираємо тих, і потім всі на то. <laughs> Просто тупо на easy вигнали. Easy катка просто. Все, нарешті дем. Я хочу, щоб більше був деми. Типу більше людей. О, типи. Польща. Польща. Ага. Угу. Добре, добре, добре. Добре, бам-бам. Чого воно все відвалюється? Е, не можна, все. Це все ми. Угу. Угу. Тепер все сюди, всі сили сюди. Забираємо тих типів. Тепер всі сили сюди. Ще всі сили сюди. І тепер забираємо тих типів. Тепер всі сили сюди. І забираємо отих типів. Потім забираємо тих всіх типів. На бомбі кайфу. Та мене. Та замахали вони мене вже всі. На-на. Так, всі сили сюди. Потім всі сили сюди. Сили сюди. Все. Хто там батя по Майнкрафту? <laughs> Скажіть прикольно. А я, коротше, дивіться, ще зараз. О, там фінський. У мене є два лама. І тут два лама я потрачу на це. О, хто такий? О, пранч. О, яка красиво. Шлюпа. Ого. Оце я? Не вірю, що я такий потужний тип. Ех, ще зараз я затупив чуть-чуть. Добре, доб'ють. Вони... Я заберу їх. <laughs> Добре, всю силу сюди і забираємо тих типів. Тепер дивіться, всю силу сюди і забираємо от тих типів. Дун-дун-дун-дун-дун. Потім забираємо цю типів, тепер цих типів. Все, угу. Easy катка, як кажуть.
О, хто зараз буде адміністратором? Хто там буде адміністратором? Виходить я. Тому що дивіться, як я зараз заберу того швидко. О, все. Тепер дивіться. Ага. Всі сили сюди. Ага. Тепер всі сили сюди. Забираємо отих. Та боже, здайте мої території! Мої території. Тепер то моя територія. Сам. Тепер всі, всі сили сюди збираємо. І забираємо от тих. Тих, тих, тих і тих. Подивіться. Забираємо от тих останніх безполезнішів. Дивіться, що там твориться. Тепер дивіться. Щось ви переплутали тут батами. Тепер дивіться, треба всіх туди. Всі туди. Все, easy катка. Easy катка, я казав, що easy катка. Це просто було easy. Easy пар просто по виграм. Easy катка. Щить сюди. Щить сюди, добиваємо їх. Ей, добиваємо, сказав. Перевісі. Всі, всі сили сюди збираємо. Ага. Тепер всі сили сюди. Вони нас бісять. Угу. Ти думаєш. Всі сили сюди, сюди і сюди. Ось так. Потім ті всі сили сюди. Дивіться, всі скрещуємо тут і забираємо ті території. Потім ті всі сили сюди. Потім ті всі сили сюди. Потім ті всі сили назад сюди. Потім ті всі сили сюди. Ей! Щось я переплутали тут батя я.